Улюблена твоя українська команда.
Шахтар.
Ти попав, ти попав.
Я знаю, на сто гривень, так.
Е, на сто гривень. Спорим на сто гривень, що я назву більше гравців Шахтаря, ніж ти.
Давай.
Давай, починай.
Судаков.
Е, Різник.
Та все.
Давай, ти можеш.
Матвієнко.
Конопля.
П'ятов.
Давай по тих, хто зараз грає.
Коноплянка. Ні?
Не.
Динамо Київ пише.
Коноплянка в Динамо Київ?
Ну, here we go. Літній трансфер.
А, ну добре, та тут у нас інсайдер е, Макасін е, Роману. Давай, продовжуй. Коноплянка ні. На Б є дуже багато.
Не дивлюсь. Б. Бондаренко.
Бондаренко, добре. Криськів.
То що ви таке? Та.
Ти дуже швидко програєш сто гривень, якщо чесно.
Я знаю.
Та там збірно багато.
Той. Ой, е, бразилець той.
Який?
Туре?
Ні.
Ні.
Хто-хто?
Та блін, чи- та, український футбол, ну я не дивлюсь.
Що, все? Фонарь?
Угу.
Боже, Макасін, ну навіть якось не, не, ну, не цікаво навіть якось.
Давай якусь іншу рубрику. Іншу рубрику якусь.
Ну що ти так, сто гривень давай.
Ну, десь коштує.